Ще один потужний голос громадянського суспільства України залунав на цілий світ. Інтелектуали, громадські діячі, філософи і богослови, працівники культури звернулися до світового співтовариства з окремим відкритим закликом, зверненням під дуже глибокою назвою «Не заспокоюйте зло». Бо зло, як з ним намагатися примиритися або його улещувати, має, на жаль, властивість зростати, бути ще більш смертоносним, руйнівним і агресивним. Це звернення представників громадянського суспільства і церков України якраз і пов'язане з тим, що сьогодні справді ми маємо надію, що, зокрема, цього року можна покласти край цій війні. Але є так багато ілюзій щодо того, в який спосіб це можна і потрібно зробити.